І всім привіт-привіт, ви на каналі Zahahapa. Сьогодні я зустрів підписника, просто зайшов ще в 99 ночей. Ну і він захотів попасти в відео, тому я. Так. Так, нам зараз, в принципі, треба на приватку, ну бо. Ой, де він? А, все, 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 він там на приватку заходить. Я включу відео, коли. Я зараз включу відео, коли він приєднається на приватку. Так, він щось вийшов з Роблоксу. Його інвентарю. Again. Що йому кидаєш? Він зайшов. О, confirm. Заходжу. Ту-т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 у. Вот він все. Ходи. О, все, ми зайшли. Зараз будемо грати. Так, перед тим я додав його друга в друзі. Так, що він пише? Так. Я нам поки що тут гарбузиків поскладаю.
Наш ціль прожити 99 днів. Так. Гарбузиків я назбирав. Ну, всі. Міг. Я надіюсь, він зрадіє, коли себе в відео побачить. Я думаю, що це відео буде по декілька частин на 15 хвилин. Угу. Десь по 3, по 2 частини, може 4, може 5. Ні, ну точно не буде там по 2, по 3. Помилився. Там буде, може, 6-5 частин. Ой. Спалилось нечайно. Чекайте. Ой. Я не чайно. Ой, я нечайно. За нечайно б'ють, чайно, короче. Нічого. В цій катці мене тільки сова або олень може бити. Ну, я окулісти. Ще вовчики братки. Я надіюсь, це відео набере багато переглядів, багато лайків. Ну і всі відео, ну, всі частини цього відео. Так, саджанець сюди. О. О. А во, о, вже прийшов олень. Добрий день. Вампір. Ой. А куди він тепнувся? А, точно. Вампіри вміють тепатися, тільки я не знав, що рогаті вампіри тепатися вміють. Окей.
Ще хочу сказати одну новину. У мене, певно, ну, не в мене скоро вийде, ну, канал з моїм другом Комбо. Називається, знаю, якось тупо. Ну, моє ім'я я палю Захар, ну. І називається він Захарчик енд Макарчик. Він любить, коротше, Майнкрафт, тому там буде одна лінія. Ой, звідки ти взявся? Звідки? Підписник побіг. Ну, він називається Захарчик and Макарчик. Тому дивіться, і там ще буде цей що. А, моя аватарка на одній половині, а на другій половині аватарка Майнкрафту, ну, бо він любить Майнкрафт. Коротше, ми вже розпалюємо багаття. Так, зараз треба подивитися, чи в нас сова, чи козлик. Я надіюся, що козлик, ну, бо від нього легше втікти. І так, козлик. Ну, я зараз включу запис, коли в мене хоч буде куцак. Ой-ой. Так я зараз в біомі, мене тут кусив тараканчик, лавою піджарився. Бум-бум. О, два бандажі. Так, хто мені там спамить цілий день, цікаво? О, прям ніби вгадали, патрони там і зразу винтовка. Так, я дуже хочу зараз вкачнути інопланетянина на третій левел. Він в мене зараз на другому. Мені там не вистачає буквально 150 мобів вбити. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Треба бігти, бігти, бігти. Давай, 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 я встигну. Є. Так, дивіться, що я знайшов. Ой-ой. Я думаю, зараз піду лутати замок.
Ух, йой-йой-йой. Йой-йой-йой-йой-йой. Козлик, можна, будь ласка, ти зараз від мене відстанеш? О, молодець, дерево зрубав. О, все, молодець, ха-ха-ха. Опа! А я мамонта не побачив. В принципі, вже все, більше нема. Лакукарач. Так, відкриваємо ящичок. Ой. Падай в лаву. А, він не жариться. Ух ти. Ой-ой-ой. Зараз головне не відкиснути. Так, що, хтось помер? Мені здається, зараз я помру. Так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Дивіться, хто за мною біжить. Ти що я шумазіла?
Мінус альфа вовк. Так, підкріпитись трохи. Всі тут, всі тут. Так, що у нас тут в ящичку? Ага, нічого корисного. Ну як? Ну, воно не також, але корисно. Є стільчик. Так, так, так. Пам-пам. У мене ХП не так уж і багато. Так, ё-моё. Так, ну що ж, досі дитини нема? О. Так, зараз я, певно, крафчу компас. О, у мене літак летить за вікном. Думаю, по звукам чутно. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну і перша частина закінчена.